Друзі, всіх вітаю на каналі. Вчора я записав відео про те, що МЗС України без законних на те підстав в одноособовому порядку прийняло рішення зупинити всі консульські послуги для чоловіків від 18 до 60 років, які проживають за кордоном, в тому числі поновлення видачі паспортів. Міністр Кулеба написав пост, що таким чином він встановив справедливість та покарав чоловіків, які перебувають за кордоном. Також державне підприємство «Документ» зробило новину, що воно зупиняє видачу вже раніше надрукованих паспортів. Державний департамент Сполучених Штатів Америки засудив рішення влади не видавати паспорти. Відповідна заява опублікована на сайті Держдепу. Держдеп пише, що припинення надання закордонних паспортів завдає шкоди тисячам людей, які живуть за кордоном, і це відмова владного режиму від своїх основних зобов'язань перед своїм народом. Державний департамент США пише, що встановлення паспортних обмежень – це ускладнення життя звичайних людей та є однією з форм гноблення та помсти людям. Ви, напевно, в шоці, що Державний департамент США таке заявив про Україну, центр світової демократії та прав людей. Ви праві, ця заява стосується не України, ця заява стосується білорусів. Давайте почитаємо. Рішення режиму Лукашенка припинити надання закордонних паспортів завдає шкоди тисячам білорусів, які живуть за кордоном, і є черговим прикладом у довгій низці цинічних відмов режиму від своїх основних зобов'язань перед своїм народом. Єдина мета указу – ускладнити життя звичайних білорусів, які живуть за кордоном, і є ще однією формою гноблення та помсти проти тисяч білорусів, які змушені залишити свої домівки, щоб уникнути режиму, який ув'язнює тих, хто наважується виступити за свої права. Це правило має наслідки для всіх білорусів. Це не дозволить сім'ям отримати громадянство та проїзні документи для своїх дітей, а також зробить майже неможливим для білорусів за кордоном зберегти контроль над своїми будинками та майном Білорусі. Сполучені Штати продовжують тісно консультуватися з нашими європейськими союзниками та білоруськими демократичними силами на чолі з Світланою Тихановською щодо способів допомогти білорусам за кордоном, які постраждали від цього карального указу. І скажіть мені, будь ласка, якщо в цій заяві замінити Білорусь на Україну та Лукашенко на Зеленський, що саме з сказаного Державним департаментом не буде стосуватись України та дій влади України? Все те ж саме. Людей переслідують, людей сажають по тюрмам за свободу слова, за політичну позицію, людей викрадають, катують, б'ють. СБУ взагалі зараз повний безпреділ влаштувала в Україні. Ось це рішення обмежити паспорти.
Звісно, це помста, звісно, це зроблено з метою нагадити людям. Тобто Державний департамент, фактично розповідаючи про Білорусь, все правду розповів і про Україну. Більш того, Зеленський також готується стати самопроголошеним президентом, коли 20 травня добігає кінця його повноваження, п'ятирічний строк, і після цього він також стає самопроголошеним президентом України. Тому чекаємо заяву Державного департаменту про рішення самопроголошеного президента Зеленського помститися українцям шляхом невидачі паспортів. Це рішення не видавати паспорти – це дійсно помста людям, тому що це ніяким чином не поверне українців за кордону в Україну і більш того, стане основним мотивом не повертатися в Україну та шукати інше громадянство, інші можливості отримати проїзні документи та постійне місце проживання. І це добре для Зеленського, щоб ці люди не повертались, тому що переважна більшість людей, які поїхали з України, вони, очевидно, не лояльні до Зеленського. Також ті люди, які постійно проживають, українці за кордоном, вони також, в переважній більшості, не лояльні до Зеленського. Вони бачать, що відбувається, вони не знаходяться в інформаційній бульбашці телемарафону людей, які знаходяться в Україні, де заборонено висловлювати свою думку, переслідуються блогери, а ті люди, які знаходяться за кордоном, вони мають більше об'єктивної та всесторонньої інформації. Вони можуть тверезо оцінювати, не перебуваючи під впливом пропагандистів Офісу президента. Так ось, щоб проголосувати на виборах за кордоном, треба стати на консульський облік. А на консульський облік зараз неможливо буде стати, якщо в тебе немає довідки з ТЦК. Таким чином, якщо ти не в ТЦК, то ти не стаєш на консульський облік і ти не голосуєш на виборах. І таким чином Зеленський позбавив мільйони українців можливості проголосувати проти нього на виборах. А ті, хто залишився в Україні, над ними так попрацюють наступний час, що вони проголосують за Зеленського так само, як росіяни проголосували за Путіна. Спецслужби, пропагандисти добре знають свою справу в Україні, тому рішення ви знаєте, яке буде на виборах. І Зеленський, звісно, не хоче, щоб ці українці, які за кордоном, щоб вони поверталися в Україну, і їм вже не потрібно буде на консульський облік, і щоб вони не проголосували проти нього на виборах. Тому він спонукає людей отримати нове громадянство, постійне місце проживання та емігрувати назавжди. Особисто я 9 років проживаю в Сполучених Штатах. Я не маю можливості проголосувати на виборах. Тобто я можу тільки словесно висловлювати свою думку на Ютубі чи будь-де в мережах, але я не можу піти проголосувати. Тобто мій голос проти Зеленського не буде ніяким чином зарахований. Таких людей буде мільйони. Ніякого відношення це рішення до армії не має.
Вони прикриваються армією там і тому подібне, щоб приховати істинний мотив свого рішення, щоб люди просто не проголосували на виборах. Ну що, якщо Державний департамент США не боїться сказати правду, якщо немає подвійних стандартів і ми однаково оцінюємо всі події згідно одного стандарту, де б вони не були, в Білорусі, Росії чи в Україні, будемо чекати заяву Держдепу щодо України і рішення обмежити паспорти, видачу паспортів, так само, як це зробив Лукашенко в Білорусі. Будемо мати надію, що Державний департамент зробить таку заяву, особливо після 20 травня, коли Зеленський стане самопроголошеним президентом.